Поки жиє моє слово, заказуйте трекы. Мої трекы ростуть дгорі, як тоты смерекы. Я ся дуже не хвалю, но примкну любого. Як закажете вы трек, на розйоб хоть кого. Што там говорити, є в мене і мат, но не прогадаєш, напиши в приват. Заказуєш трек, це крутий проект, продвигає в тренди штучний інтелект. Рекламні куплеты, торговлі вірші, я пишу для Светы, помагає ШІ. Підбираю я слова і д ним хештеґы, і торговля підросла, бо зайшли вже треки. Ефективный таргетинг і купа бравад, такый тепер маркетинг, пишеш ми в приват. Продажі зав'яли і бізнес померк. Не опускай руки, закажи в ня трек. Якщо в тебе ювілей і летять роки, то родина заказує пафосні стихи. В дочки день народження, а в сина хрестини. Пишу я вітання в щасливі родини. Жінка заказала чоловіку трек, ходить він довольний, як із мульта Шрек. Чувак молодий, заказує репчик, пишу трек крутий, залітає в топчик. Пише ся реклама, обым лиш встигав, емоційна гама, щоб здоровля мав. Верховина рідна мати, а ще й полонина, виручає влучне слово дньом у солонина. Тепер в трендах модно трека заказати, в тіктоку недорого себе показати. Андраш пише вірші доста дорогі, мої треки якісні і по ціні низькій. Тебе круто попаяло, шукаєш порад. Трек на день народження, напиши в приват. Не беріть ня в танець і бриндзі не давайте. Трек вадь поздоровлення написати дайте.